З 25 листопада по 10 грудня оголошено Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Ця дата була обрана в пам'ять про сестер Мірабал, політичних активісток, що в 1960 році були жорстоко вбиті за наказом домініканського диктатора Рафаеля Трухільо. Цей день також став символом світового визнання проблеми гендерного насилля. Жінки по всьому світу стають жертвами зґвалтувань та зазнають побутового насилля, до того ж масштаби та істинна природа його нерідко приховані. В результаті жорстокого поводження та домашнього насильства жінки втрачають довіру, самоповагу та в більшості випадків і життя. Тому завдання суспільства по відношенню до жінок, які стали жертвами насильства, вселити в них надію, що вихід є. В Україні працюють центри допомоги жертвам домашнього насильства. Проте варто нагадати, що допомагають тим, хто просить про допомогу.